У Вінницькому онкоцентрі розпочався тиждень меланоми. Перевірити родимки до Подільського регіонального центру онкології прийшла вінничанка Олена Татур.
Родімки перевіряла не вперше, були, вже кілька років тому був у мене такий досвід. Тримаю їх під контролем, тому що маю досить таки багато.
На профілактичний огляд прийшла і Тетяна Штиблікова.
Краще профілактика вчасно виявити, ніж потім лікуватися вже на пізніх стадіях.
Відвідувачам проводять дерматоскопію та надають консультацію. Тиждень меланоми в онкоцентрі зорганізовують щороку до Дня меланоми, який припадає на другий понеділок травня, каже лікар-хірург Жанна Блеснюк.
Можна виявити новоутворення, які можуть перероджуватись в меланому, або які є підозрілими, або меланомонебезпечними. І це можна профілактувати виникнення меланоми, тому огляд таких новоутворень обов'язковий.
Для пацієнтів огляд безкоштовний, говорить директор Центру онкології Сергій Перегончук. Наразі на обліку в їхньому закладі майже 1300 пацієнтів із меланомою. В першому кварталі цього року виявлено 20 нових випадків захворювання, каже Сергій Перегончук.
Щороку ми визначаємо, на жаль, те, що меланома все частіше і частіше уражує наше населення. Тому то ми і намагаємось завдяки таким програмам провести більш широке обстеження населення, завдяки чому ми зможемо виявити найбільш ранні форми захворювання і в такому випадку провести дійсно допоміжну і ту допомогу, те лікування, яке буде пацієнту найкраще.
Вінничанка Лариса Паламарчук перебуває на стаціонарному лікуванні в центрі онкології. У жінки виявили новоутворення на обличчі. Розповідає, 10 років тому, коли з'явилась родимка, по допомогу звернулася до косметолога. Рік тому родимка почала рости.
Ну, жалкую трошки, що я раніше не звернулася, бо було б, мабуть, простіше все це. Я би, допустим, зараз не пішла до косметолога, я би пішла до лікаря спочатку.
За словами директора Центру онкології Сергія Перегончука, пройти безкоштовне обстеження шкіри у рамках тижня меланоми можна з 10 до 14 години до 12 травня включно. Першого дня оглянули 32 пацієнти. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.